Анастасії шістнадцять років. Із літа дві тисячі двадцять першого року вона займається легкою атлетикою в Рівенській ОСДЮСШОР. Розповідає, що спочатку тренувалася у стрибках у довжину та спринті. Однак їй дуже сподобалося спостерігати, як інші спортсмени долають бар'єри на чемпіонатах України. Тож вирішила й собі спробувати цей вид. І тепер він став її улюбленим.
Але взагалі, чесно, не дуже подобалось бігати спринт, довжину, хотілося щось цікавіше. Взагалі не знаю, просто на чемпіонатах України дуже подобалось, як біжать бар'єри. От, і одного разу мені подруга сказала, ні, ну взагалі навіть не пробуй бігти, там дуже все важко. Не знаю, просто дуже так цікавило, хотіла попробувати. Плюс на тренуваннях любила бар'єрні тренування і все. І просто така, можна попробувати, може моє. Зараз мені дуже подобається, ну найбільше, це мій найулюбленіший вид.
Анастасія вже чотири роки виступає на чемпіонатах України і здобуває перемоги. Бере участь не лише у змаганнях з бігу з бар'єрами, але й у спринті і естафеті.
Якщо їду на чемпіонат України, біжу, в основному моя дистанція це шістдесят або сто з бар'єрами. Але також беруть в команду на естафету, там можу бігти також або сто, або двісті метрів. От, і все. А, ну ще інколи можу бігти спринт, але це так, по програмі. В основному це три роки, коли я вже почала займатися бар'єрами, я вже на постійній основі їжджу на чемпіонати України. І вже, да, вони мені приносять і медалі, і успіхи. А так, то, можливо, чотири роки, можна сказати, тому що один рік я бігала спринт і в довжину, то також приймала участь.
Дівчина зізнається, їй дає наснаги підтримка рідних, які мотивують перемагати. У родині також є спортсмени, а саме тато, який займався бігом. Тож рідні розуміють, наскільки важливою є підтримка. Найпершим тренером Анастасії був дідусь, який і досі її підтримує.
Вони дуже зацікавлені в моєму розвитку легкій атлетиці. Я дуже їм за це вдячна, тому що є багато хто проти, щоб займалися легкою атлетикою. У мене тато бігав сам. От, тому, да, у мене сім'я дуже зацікавлена. Плюс у мене мій перший тренер і тренер, який до сих пір, це мій дідусь, дуже важлива людина в моєму житті, який постійно мене підтримує. Тому у мене більша половина родини, вони завжди за мене і вислуховують кожні історії моїх чемпіонатів і взагалі мої враження.
Тренерка Анастасії Наталія характеризує її як лідерку, яка завжди показує хороші результати.
Конкуренція є в неї. І Настя вміє налаштовуватись на фінал. Основне – це фінал. І ми вже так звикли, що забіг ми навіть і не, іноді і не дивимося, і Ірина Антонівна не дзвонить, а вже основне фінал. Ну, настрої в неї є.
Незважаючи на відсутність належних умов для тренувань, юних спортсменів продовжують якісно готувати до змагань, і вони гідно представляють Рівненщину на чемпіонатах України.
Ми займаємося на базі стадіону «Водник». Умови там жахливі, зараз нема де тренуватися. Нам виділили зальчик метрів двадцять п'ять довжиною і шириною, там неможливо займатися серйозно легкою атлетикою. А По стадіону зараз бігати не можна, ми бігаємо просто по асфальту, по доріжкам. Рівне єдиний обласний центр, який не має стадіону, доріжок, доріжок, легкоатлетичних доріжок.
До слова, разом з Анастасією призові місця на чемпіонаті України вибороли ще двоє вихованців ОСДЮСШОР. Друге місце посів Андрій Пантінюк у метанні молота, а бронзу здобув Назар Ковальчук у бігу на чотириста метрів. Богдана Піддубна, Аріна Тітова. Новини Рівного.